Пояснюю цей тест всього за тридцять секунд. Шукаємо рядок, де скрізь пишеться м'який знак. Правильна відповідь В. Подільський, сполука льськи завжди пишеться з м'яким знаком. Штаньми. М'який знак пишеться після літери Н всередині слова. Погодьтесь, м'який знак пишеться всередині дієслова наказового способу. Таке правило у нас є. Всі дієслова наказового способу після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н можуть мати м'який знак. Варіант А. М'якого знака нема в слові чотирма, тому що після Р м'який знак не пишеться. Наталці. М'якого знака нема, тому що його написання зберігається від називного відмінка Наталка. Варіант Б. Бульйончик. Тут сполука нчи, вона пишеться без м'якого знака завжди. Вознісся. М'якого знака немає в сполуці ся. Це дієслово минулого часу чоловічого роду. І тут м'який знак в сполуці ся ніколи не пишеться. Варіант Г. Даринчин. Не пишеться м'який знак, тому що зберігається написання або відсутність м'якого знака від слова даринка, від іменника називного відмінка. Волинський. М'який знак не пишеться в сполуці низька. А всі правила з української мови зібрано в моєму безкоштовному конспекті для підготовки до ен ем те. Завантажити цей конспект можна в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.